Влада України змінила вік призовників, які служитимуть у лавах Збройних сил. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов.
Також хочу сказати, що, враховуючи достатньо складну ситуацію, ми будемо в дві тисячі п'ятнадцятому році призивати не з вісімнадцяти років, а з двадцяти років. Тобто призив на строкову військову службу будуть, під призову будуть підлягати молоді люди від двадцяти до двадцяти семи років.
Також у ер ен бе о заявили, відтепер майбутні вояки служитимуть півтора року. Саме цей час визначили достатнім для того, щоб опанувати усі премудрості армійської служби. Втім, будуть і виключення.
Виключення будуть тільки для тих, хто має вищу освіту, хто призивається до Збройних сил, вже маючи вищу освіту, бакалавра, магістра, спеціаліста. Такі громадяни будуть проходити військову службу протягом одного року.
На оборону в бюджеті на наступний рік закладено вісімдесят шість мільярдів гривень. Також стало відомо про три мобілізації до війська, які відбуватимуться у січні, квітні та червні. Від переселенців зі Сходу керівництво Житомирського санаторію вимагає гроші за проживання. Люди отримали на додачу ще й проблеми з отриманням допомоги від держави. У жовтні цих людей облдержадміністрація поселила до Коростишівського санаторію Тетерів. Директор вимагав підписувати договори на поселення вартістю майже в дев'ятсот гривень. Хоча обласна адміністрація щорічно відшкодовує витрати на переселенців. На цьому директор не зупинився. Ті українці, які зараз продовжують прибувати зі Сходу і відмовляються підписувати такі договори, взагалі залишаються на вулиці.
Користуватися послугами надання даним договором.
Навіть перед інвалідами двері санаторію директор відчиняє тільки після виконання його умов.
Предмет – це надання використання тимчасового розміщення. Нас поставили всіх перед фактом, що ми повинні вносити оплату в розмірі тому, в якому нам поступають кошти. Але договір, який нам попросили підписати, ось він договір, тут вже проставлена сума. Тут проставлена сума вісімсот сімдесят гривень на місяць на одну особу у випадку розміщення сім'ї, яка складає більше ніж двох осіб, загальна вартість за користування не перевищує дві тисячі чотириста гривень. Але у нас люди є, які отримують по чотириста сорок гривень.
Я еще раз говорю вам, что в договорах, в договорах, после, еще раз говорю, четыреста гривен, четыреста гривен со взрослого и двести гривен с ребенка.
Ну, озвучьте сумму, какая это сумма?
Еще вопросы будут?
Ну, у нас вот есть женщина, у которой договор на руках, в котором прописано восемьсот семьдесят гривен за койко-место.
Значит, ей выдали неверный договор.
Нещодавно Олександр, людина з обмеженими можливостями, залишився на вулиці тільки тому, що керівник санаторію не зміг увечері погодити поселення сім'ї інвалідів.
Начали договариваться делать. Он нас не хотел.
Мы не можем бесплатно держать переселенцев. Но в данном случае нам оказывают большую помощь Житомирская областная администрация. Она нам платила затраты по принятию переселенцев, и благодаря, в кавычках, нашим переселенцам, которые не думают платить, наши люди, обслуживающие переселенцев, вот уже четвертый месяц без заработной платы. Три человека, мне уже двести двадцать два, у алкоголика сюда.
І це ще не все. Керівництво санаторію посприяло, аби переселенці обслуговувались виключно у Дельта-банку. Та сьогодні ті, хто позбавлений власної домівки, можуть зняти в цьому банку лише двісті гривень на день.
Приехал к нам Дельтабанк, открыли мы социальные карточки все здесь, а как оказалось, это аферисты, они сейчас не выплачивают нам деньги, то есть э, дают по двести гривен в день, я, ну, не, имею двух маленьких детей, не могу ходить туда, ну, каждый день.
Жінки з малюками на руках доведені до відчаю. Вони пережили справжню війну, стрілянину, кулі над головою, а тут кошти, передбачені законодавством України, неможливо отримати.
Очередь.
Я вибачаю.
Да.
Доброго дня. Доброго дня. двадцять четвертий телеканал.
То есть ответов
Будь ласка, за межі відділення я вас попрошу мені погодити з головним офісом, а потім я буду вирішувати з вами будь-які питання.
А чому за межі відділення? А чому за межі відділення?
Я такі питання не приймаю самостійно.
Без начальства не будет.
Я попрошу вас вийти.
Яке питання?
Я маю будь-які
Скажіть, будь
Пожалуйста, пожалуйста.
питання вирішувати.
ласка, от до вас сьогодні звернулись переселенці з...
Выйти, пожалуйста.
А вам коменти я буду надавати.
я набрала сумму, вот мне вы дали чек. Даже не знаю, какой тут, так сразу два.
Що там написано?
Неможливо обробити транквілізацію.
Люди вже задумуються, де краще – на Сході, де йде війна, чи на Житомирщині, де нелюдські умови проживання, адже за ліжкомісце в санаторії вимагають кошти, які у банку неможливо отримати.
Закручуємо.
Ноу-хау від тернопільських волонтерів – польовий бойлер для фронту. Нагрівач води працює на твердому паливі і максимально пристосований до фронтових умов, виготовляють його із використаних газових балонів.
Волонтери Тернополя складу номер два виготовили ось це чудо. Чому чудо? Тому що фактично в кожнім бліндажі хлопці можуть мати теплу воду і вже не жити в спартанських умовах, а і помитися, і побритися.
Пан Степан вже п'ятнадцять років на пенсії, та аби допомогти українській армії, чоловік згадав старе ремесло. Разом з іншими волонтерами він працював над першим фронтовим водонагрівачем.
Бачите, ось що? Тут відкривається, тут палиться. О. Тут дрова кладеться, тут підувало, тут кладеться, кладуться дрова. Сюди наливається вода.
У такому бойлері можна нагріти до п'ятдесяти літрів води. Цього достатньо на десятьох солдатів. У використанні, кажуть активісти, бойлер простий. За день волонтери виготовляють два-три польових бойлери.
Потім цей дріт, нехай вже так буде, запхали сюди, так?
Якщо вистачатиме необхідних матеріалів, то виробництво обіцяють збільшити. Перші десять нагрівачів уже доїхали на Донбас, тож новий рік в окопах українські солдати зустрічатимуть чистими.
Що робити з Міністерством інформації? Про це у рамках публічної дискусії у Києві у Центрі візуальної культури говорили журналісти, редактори і медіаюристи. Всі вони до створення Міністерства інформації як такого ставляться негативно. Головною ж темою для суперечки було те, чи варто включатися у роботу громадської ради при міністерстві, чи варто повністю ігнорувати його.
Якщо буде створено міністерство, відповідно до постанови Кабміну, громадська рада має бути створена автоматично і, звісно, що було б дуже бажано увійти туди якомога більше медійній спільноті. Ну а далі доведеться тільки контролювати кожен крок. Тобто я насправді, можливо, песимістичний, можливо, і цинічний, але я бачу, що нам доведеться все ж таки боротися вже з існуючим органом і доводити, по суті, на практиці його непотрібність.
Щодо Міністерства інформації, тут не може бути якби двох думок, треба це розпускати, і причому це ще можна подати в якийсь як виграшний варіант, що ось громадянське суспільство Україна справді змінилось, вони а, здатні виправляти помилки влади, влада здатна слухати, влада відповідає. Це все ще можна, все ще можна цю ситуацію перевести на він-він, на якийсь, на якусь історію успіху. Ну, на жаль, для цього треба нашій владі принаймні відійти від цієї пацанської свідомості, що якщо ти хоч раз там якось відійшов, подав слабину, то все, тебе вже не будуть поважати.
Відзначимо, що одним з головних напрямків роботи нового міністерства має стати створення українського каналу іномовлення. Журналіст, а тепер ще народний депутат Сергій Лещенко зауважив, що цей проект буде абсолютно неефективним, бо не матиме аудиторії.
Я в страшному сні не можу уявити там німця, який дивиться, значить, тут він включає ер те ел, тут дивиться він це де еф, а ер де, тут він бачить Ukrainian іномовлення. І він такий з захопленням бере тут банку пива, там Моніка, іди там, кидай свій штрудель, нас тут Україну показують, так цікаво, давай будемо разом дивитися. І поклади в холодильник ще пару банок пива. Ну от я не розумію, на кого це зорієнтовано.
Зауважимо, що на публічну дискусію, де говорили про нового міністра інформації та його міністерство, самого міністра організатори вирішили не запрошувати.